Всім любителям англійського футболу привіт! Чемпіонат світу завершився, а отже, англійська прем'єр-ліга повертається, а з нею повертаємося ми. Футбольна програма на англійських полях. З вами, як завжди, Павло та
Олексій.
І сьогодні ми розглянемо результати 17-го туру, який відкривав так звані Boxing Days. Результати цікаві. Команди не втратили форми після перерви і забили багато голів.
А перед початком нашого випуску ми закликаємо вас підписуватись на наш канал, ставити вподобайки і, звичайно, дивитися нові випуски. Ну що, Павло, поїхали!
Поїхали!
А почнемо ми з матчу Брентфорд Тоттенгем. Нагадаю, що матч закінчився з рахунком 2-2, бойова така нічия. Сезон продовжується, а Тоттенгем, в принципі, не міняється. Ми з тобою ще спілкувалися під час матчу, я тобі казав, що в мене є відчуття, що Тоттенгем знову закамбечить і виграє цей матч. Проте чомусь не вистачило трошки Тоттенхему. Були в нього моменти, щоб вирвати перемогу, хоча і в Брентфорда були моменти, і могли вони забивати і вигравати. Тому вважаю, що матч закінчився там цілком закономірно, і рахунок такий більш-менш справедливий. На воротах у Тоттенхема починав цей матч Форстер. Льоріс пропускав, скоріш за все, тому що повернення його було лише нещодавно, так як Франція дійшла до останнього матчу, до фіналу чемпіонату світу. От. І, в принципі, складно в чомусь винити Форстера. Він в першому голі міг навіть завадити тому м'ячу, проте там трошки не пощастило йому, він майже відбив. От. І в цілому я можу сказати, що Тоттенхему вже, напевно, час шукати нового голкіпера. Зараз ходять деякі чутки щодо Облака, щодо Пікфорда, тому, можливо, в наступному сезоні буде вже повноцінно новий голкіпер у Шпор. Подивимось. Ця позиція, це вже очевидно, що потребує підсилення. Щодо матчу. Брентфорд грав у своєму стилі. Брентфорд Не міняється також, як і Тоттенгем. Тому вони так біжать, силовий футбол, контратаки, стандарти, це все їх. Вони другий поверх дуже часто люблять забивати, що й було в другому голі, коли забивав знову Тоуні. До речі, цікаво, чи буде якесь покарання серйозне в Тоуні за ці всі ставки, цю всю історію. Вона ж, здається, ще ніяк не добігла до кінця, проте подивимось, чим все це закінчиться. Щодо футбольної складової, Брентфорд повів 2-0, це було вже трошки несподівано. Проте ми звикли, що Тоттенгем може пропустити 2, забити 3, 4, 5 і затащити матч. Проте Тоттенгем все-таки забив, але не більше двох, і постарався Кейн, забив теж гол з другого поверху. Під час матчу були розмови, що з трибун казали вболівальники: ти підвів нашу країну. Це <laughs> відсилочка до незабитого пенальті в матчі проти французів в 1/4. Проте, в принципі, Кейн виглядав так доволі серйозно і був налаштований на матч на всі 100%. Тоттенгем відіграв другий м'яч, і, в принципі, в обох команд, як я вже казав, були моменти, щоб вийти вперед. Проте закінчився він доволі справедливо, і я думаю, що далі ми будемо дивитися той самий футбол у виконанні Тоттенгема. Вони такі, типа, чимось нагадують мені Golden State Warriors, які в NBA можуть там програвати мінус 20 і потім закамбечити плюс 30 і виграти матч. Що ти думаєш?
В принципі, погоджуюсь, закономірна нічия в цьому матчі. Однак відмічу, що у Тоттенгема справді не те, що у них погано щось з атакою, у них погано, в принципі, з захистом. І не тільки проблема позиції воротаря, але й треба захист, незважаючи на те, що прийшов Ленгле. Однак команда пропускає першою у 9 матчах поспіль, і у трансферне вікно потрібно знайти захисника, який принесе стабільність в команду. А щодо Кейна, звичайно, можна на нього щось сказати після чемпіонату світу, однак людина ставить рекорди. В цьому матчі він забив Брентфорду, і тим самим він досяг досягнення в тому, що забив всім командам АПЛ, проти яких грав в чемпіонаті. Тому це точно легенда. Брентфорд молодці, що не втратили очки в цьому матчі, в плані того, що вони взагалі могли програти з тим, як ти сказав, що Тоттенгем вміє відіграватися і камбечити. Однак нічия є нічия.
Давай. Що ж, Астон Вілла Ліверпуль. З іншого боку, червоні, які провели не дуже гарну першу половину чемпіонату. Однак зараз вони додали під кінець останніх матчів перед перервою. Астон Вілла ж змінила тренера, прийшов Унай Емері, пішов Джерард, і, звичайно, матч обіцяв бути цікавим. Ліверпуль забив доволі швидко. Свою магію знову показав Трент Олександр-Арнольд, який шикарно вирізав м'яч на Ендрю Робертсона, і той в один дотик на Салаха, ну а Мохамед такі шанси реалізує. Відзначимо, що Робертсон завдяки цьому асисту став захисником з найбільшою кількістю передач в історії АПЛ. Тому знову рекорд в цьому турі тільки для Ліверпуля. Віляни, у свою чергу, активно кусалися. Десь Алісон виручав, десь Волі Уоткінсон та Бейлі якось неакцентовано могли пробити. Однак видно було, що гра йшла таких на зустрічних курсах, але з більшим домінуванням Ліверпуля. І на 37-й хвилині зі стандарту Ван Дейк подвоїв перевагу гостей. Відзначу, що він це зробив не головою, а саме ногою, що не дуже звично для захисника. І, в принципі, Ліверпуль довів перший тайм до перемоги. У другому Астон Вілла все ж таки досягла свого. Олі Уоткінсон забив після кросу з флангу. Відмічу знову незлагодженість у діях захисту. Трент і Матіп не розібралися в позиції. І, в принципі, Уоткінсон без перешкод вже розстрілював Алісона. Кардинально це на гру не вплинуло. Тому що є такий гравець, як Нуньєс, у якого 100-500 моментів за матч. Він створює моменти, він б'є з будь-яких позицій, знаходить моменти для удару, однак не забиває. Після цього матчу у мережі з'явилось багато мемів, картинок, всі глузували з того, що справді Нуньєс має велику кількість моментів, однак не забиває. Але він вніс свій вклад у третій гол. До цього матчу команда підходила з чередою травм Ліверпуль. Той же Луїс, Жота, Кертіс Джонс, Фірміно – всі були травмовані. І не вистачало людей в атаку та півзахист. І тому Юрген використовував молодь команди. В цьому матчі з'явилися 17-літній Бен Доук та 18-літній Стефан Байчетич.
який після 2 хвилин на полі відзначився голом, красиво витримавши паузу на добиванні після удару того ж Нуньєса. І такий невеличкий офтоп, батько Стефана Байчетича та батько Тіаго Алькантари, які обоє зараз грають за Ліверпуль, вони разом грали за Сельту колись. Тому таке сімейне воз'єднання, нове покоління, загалом історія. Ліверпуль молодці, вони повинні зараз боротися за очки, щоб зачепитися за топ-4 наприкінці чемпіонату. Астон Вілла сподобалось, як відкривався Олі Уоткінсон. Видно, що команда повністю грає на нього, і Астон Вілла така стала як наконечник. Він зараз частіше зустрічається з м'ячем, ніж це було при Джерарді. Тому, мені здається, їх гра ще принесе результати у наступних турах. Що ти думаєш?
Ти, в принципі, дуже яскраво описав весь цей матч. Я відмічу ще раз таки чарівну передачу від Трента. Це передача туру, магія, як ти сказав, і аплодисменти з нашої сторони.
Угу.
Дуже красиво.
Це точно.
Але все-таки все ще є видно в захисті в Ліверпуля проблеми, бо Воткінс міг забивати кілька разів, і, в принципі, якби там не такі невеличкі офсайди, то Ліверпуля могли бути пропущені більше, ніж один гол.
Угу.
Проте вийшло, як вийшло, а Ліверпуль продовжує, в принципі, підписувати нових гравців, проте він підписує все ж таки знову у лінію нападу. Так, це зараз проблемна лінія, як ти сказав, бо через травмованих гравців. Коді Гакпо – це гравець в атаку, звичайно ж. Проте, мені здається, їм треба все-таки підписувати футболістів як в центр півзахисту, так і, можливо, на фланги, бо рівнозначних конкурентів для Трента та Робертсона, по суті, немає. І в цьому матчі вони молодці, проте в захисному плані ми знаємо, що до них є питання. Чи будуть якось селекція вирішувати ці проблемні позиції, підсилювати їх, додавати конкуренції, ми побачимо в зимове трансферне вікно. В принципі, матч не дуже видатний, проте можна акцентувати на тому, що Челсі провів непогану гру, особливо дуже потужний перший тайм.
Давай.
Хотілося похвалити синіх за цей матч, проте, особливо перший тайм, як я кажу, проте є такий присмак гіркоти, це всього лише Борнмут. Так, Борнмут, який начебто непогано виглядає в цьому сезоні, він не пасе задніх, він набирає стабільно очки, йде всередині турнірної таблиці, проте все-таки треба розуміти, що це команда з чемпіоншипу. Тому окремі матчі вона може провалити, зіграти слабко і так далі.
Щодо футболістів, яких я хотів би відмітити, з першим тайм хороша гра в захисті. Поттер грав 4 захисники: Джеймс, Кулібалі, Тіаго, Кукурелья. Хоча там схема така, вона трошки гібридна, бо флангові захисники вони постійно ходили вперед, Жоржиньо постійно опускається вниз, страхує, і грав Закарія, що, в принципі, більш-менш логічно, бо решта футболістів ще не повернулися з чемпіонату світу, не набрали форму і не можуть грати. Такі як Ковачич, Канте ще на травмі, Лофтус-Чік ще відчуває якісь проблеми і має зі здоров'ям. Єдине, що Галлахер ще є в обіймі, проте він вийшов лише на заміну. Треба почекати, як воно буде далі. Челсі треба виграти, мені здається, там 3-4 матчі підряд, щоб знову їх вважали, що вони на щось претендують. Багато чуток щодо трансферів, ми не знаємо, хто прийде зараз. Є чутки про Енцо Фернандеса за шалені гроші, є пара центральних нападників, яких вже підписали. Той же самий Фофана із Мольде, який має шалену статистику, проте подивимося, чи вони залишаться після зимового вікна, чи вони підуть, бо на фоні травми Брої Челсі потрібен запасний нападник, ми це розуміємо. Подивимось, хто залишиться. І, звичайно, кажуть про Бадіашила, захисника із Монако. Активно про це форсять новини. Можливо, теж він перейде. І розчарування для мене цього туру – це травма Ріса Джеймса. Я не можу сказати причину, чи це лікарський штаб, чи це просто така травматичність гравця, чи не зарано його випустили на поле, не розумію.
Це точно.
Пишіть в коментарях ваші думки, що ви думаєте, бо в мене нема пояснення, чому він так постійно він повертається, він тренується і він знову ламається. І так кожен раз. Не дуже гарний рік для Джеймса, дуже класний футболіст, лідер, найкращий гравець Челсі і така доля, як, в принципі, і Нголо Канте. Другий тайм Челсі грав вже в економ режимі і могли забивати третій, проте дещо дали вже створити трошки моментів Борнмуту, але нічого особливого. Сухар від Кепи, 3 очки, рухаємось далі. Що ти скажеш?
В принципі, просто додам, що в цьому матчі Челсі справді сподобався, враховуючи, які Не дуже такі красиві матчі були у їх виконанні останні перед початком чемпіонату світу. Сподобалось саме швидкі розіграші, такі комбінації між Маунтом, Стерлінгом, Хаверцом, Пулішичем в один дотик. Цього раніше не було так активно, не використовувалось. Явно це робота Поттера, що, можливо, для Челсі справді, як ми казали раніше, така міні-предсезонка вийшла, і вони більш розуміють одне одного і більш таких комбінаційну гру побудують. І, звичайно, для Челсі ця перемога важлива в тому плані, що до цього у Челсі було 5 матчів без перемог. Тому вболівальникам Челсі бажаємо удачі і сподіваємось, команда все ж таки в кінці сезону буде боротися за топ-4.
Ну, або перетерпіти цей сезон і дивитися світле майбутнє в наступному.
Ну що ж, це була гра лідера чемпіонату. Однак не все так радужно для Арсеналу, тому що він підходив до матчу з великою втратою. Це Габі Жезус, який отримав травму на чемпіонаті світу. І, по суті, він повернеться тільки до початку весни в команду. Однак команда розпочала активно. Сака обігрався з Нкетія і, вийшовши на вістрі атаки, забив у ближній кут. Однак гол було скасовано через офсайд. І далі не було таких явних моментів. В принципі, Арсенал більше контролював гру. Вони люблять так розпасовувати, в принципі, як і Ман Сіті, так, як і вчитель, так і учень, як Артета. Однак всередині тайму показав себе на полі реактивний Бовен, який продерся у штрафний майданчик і змусив завдяки своїй швидкій реакції сфолити Саліба, який був одним з найкращих захисників в Арсеналі в першій половині чемпіонату. І Бен Рахма з пенальті вивів молотобойців вперед. На другий тайм гарматники вийшли заряджені, і вже на початку тайму Сака все ж таки забив свій легітимний гол сьогодні. Потім через 5 хвилин Мартінеллі збільшив перевагу. Видно було, що Вест Хем не може знайти свою гру. І далі зв'язка Уайт, Едегор, Нкетія. І останній, який заміняв, в принципі, Жезуса на вістрі, забив третій гол і показав, що він достоїн тут бути на полі і не треба нікого купляти, тому що зараз, крім Мудрика, про якого ми знаємо, що Арсенал хоче купити, є чутки, що Арсенал може купити і Жоа Феліша, який, в принципі, може грати як центральний нападник. Тому Нкетія, я думаю, заворушився і хоче своє місце тут здобути в Арсеналі. Червоні довели гру до логічного кінця, вони продовжують лідирувати у АПЛ і поки грають впевнено. Звичайно, це Boxing Day, і зараз активні матчі майже кожного дня. Буде цікаво подивитись, як команда справиться з цим. Що ти думаєш по матчу?
Я лише тільки думаю, чи готовий Арсенал до чемпіонства. Мені здається, що вже готовий. Дуже впевнено все-таки він виглядає, і ця команда зріла. Єдиний, хто може зупинити Арсенал, це Ман-Сіті. Тому
<laughs> Ну, до речі, букмекери досі, навіть Арсенал лідирує, але букмекери ставлять, що у 60% що Ман-Сіті виграє, а 40% що Арсенал виграє. Тому Ман-Сіті доки у букмекерів фаворит все одно.
дивно, бо я би все-таки сказав, що 50 на 50 зараз це виглядає, або, можливо, навіть там 51 на 49 на користь Арсенала, бо все-таки Арсенал попереду.
Угу.
Ну, і знову той же Ман-Сіті в цьому турі виграв. Знову дубль Голланда. Голланд, як наче не йшов ні на які канікули, напрацьовував ще пачку 20-25 голів, там під 50 він накидає в цьому сезоні, і ми будемо в шоці, я думаю, від того, що він робить.
Так. Ну, це точно.
Так, Ман-Сіті бере спокійно, в принципі, ці три очки і продовжує, скажімо так, гонитву за Арсеналом. Які ще матчі відмітив?
Я б ще... Да. Ще відмітив би Ньюкасл, який досить легко виграв Лестер, що дивно було, тому що Лестер, здавалося, він все ж таки здобув свою впевненість і почав грати краще.
Коли то було? Коли то було? 2 місяці назад.
<laughs> Ну так, але геній Еді Хау, геній Альмірона і Ньюкасл впевнено крокує у Лігу чемпіонів. Тому цей прогноз ще більш реалістичний зараз виглядає, що Ньюкасл справді може залишитись у топ-4 наприкінці сезону.
Так. Ну що ж, так.
Також ще хотів би відмітити, подивіться, як забив Маутіньо, не забив, а віддав гольову Маутіньо, такою швидою з підкруткою, коли забивав Поденсе. Дуже красиво, прям вирізав, ну, це просто шедевр.
Ну що ж, у нас далі прогнози на 18-й тур. Тут буде рахунок. Я думаю, не складно здогадатися, хто попереду, проте ми не засмучимось і будемо наздоганяти Павла.
Ну так.
Вест Хем Брентфорд. Такий візьмемо матч середняків, скажімо так. Що думаєш?
Я б тут поставив на нічию. Зараз дуже складно, тому що багато насичених матчів, і навіть якщо Вест Гем програв сьогодні, все одно у команди був малюнок гри. Брентфорд трохи може бути вимучений після гри з останньої гри з Тоттенхемом і, в принципі, ось цією історією з Тоуні. Так, він психологічно все одно якось може повпливати. Тому тут поставлю на нічию.
В принципі, я з тобою погоджуюсь і думаю, що так, команди будуть згодні на нічию з обох сторін. Тому так, ставка така ж сама. Брайтон, Арсенал. Складно, звичайно, складно, бо такий виїзд в Арсенала буде непростий, але я все-таки думаю, що Арсенал візьме 3 очки. Що скажеш?
Я тут поставлю на Брайтон, буду вболівати за них. В принципі, команда подобається. Тим паче, у них у складі грає чемпіон світу Макалістер, тому тут у Арсеналу нема шансів.
Хотів сказати в Арсенала також, але забув, що Мартінес за Астон Віллу стоїть.
<laughs>
<laughs> Третій матч Борнмут Крістал Пелес. Мені здається, що тут як слабкувато Борнмут виглядав, а в Крістал Пелес може виграти цей матч на виїзді.
Угу.
Що думаєш?
А я тут поставлю якраз на Борнмут, тому що у Крістал Пелеса зараз дві втрати, а вони ж отримали дві червоні картки. І якось теж вони так грали не досить яскраво. Тому все ж таки на Борнмут, думаю, вони повинні якось прокинутися, тим паче вони грають вдома.
Прийнято. Ну що ж, ми раді повернутись, ми раді бути знову з вами. Після такої перерви важко повертатись до футболу, проте, сподіваюся, вам сподобалось. Пишіть коментарі, обов'язково питайте, про що хочете чути ще більше в наших випусках. Можливо, ваші команди улюблені ми забуваємо, якісь моменти, якісь новини, якісь нові рубрики. Ми будемо думати над новими форматами. Сподіваюсь, побачимось вже після Нового року. З наступаючими святами, з Різдвом Христовим.
Так, з Новим роком. Також підписуйтесь на наш канал, переходьте також на посилання на наш Instagram і також підписуйтесь, тому що там ми активно постимо кожного дня новини, історію, все, що стосується англійської прем'єр-ліги. Ну і дивіться англійську прем'єр-лігу. Звичайно, зараз це не дуже
Просто.
вдається і просто так. Однак ця гра заворожує, тому дивіться футбол.
Так, і, в принципі, що нам ще треба, окрім перемоги і англійського футболу. Дякуємо, побачимось.
До зустрічі.